Кучеренко Анна. Твоя крижана троянда. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка. Аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео на каналі без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто без фіксованих сум. Посилання на банку в описі під цим відео. Дуже дякую за вашу підтримку. Це дійсно важливо для мене. Розділ перший. Несподівана пара. Дзвінок на урок руноведення змусив мене здригнутися. Я швидко зайняла своє звичне місце за другою партою, намагаючись сховатися за обкладинкою старого фоліанта. Професор Артеміус, наш кремезний викладач із сивою бородою, прочистив горло, привертаючи увагу класу. «Сьогоднішнє заняття ми проведемо у парах», – оголосив він, обводячи нас поглядом. «Для кращого засвоєння матеріалу я обрав пари на свій розсуд, враховуючи ваші здібності та потенціал для взаємодії». Клас зашумів. Я подумки благала, аби професор поставив мене в пару з Лізою, моєю подругою. Але моє ім'я прозвучало зовсім не так, як я очікувала. Еліана Вейн і Кайл Рейвен. Моє серце мало не вискочило з грудей. Той самий Кайл Рейвен, чиє ім'я шепотіли по всій академії, чиї досягнення обговорювали викладачі, за чиїм поглядом мліли всі дівчата. Він незворушний, впевнений у собі, підвівся зі свого місця в останньому ряду і попрямував до вільної парти поруч зі мною. «Вейн», – коротко кивнув він, сідаючи. Його голос був низьким і спокійним, немов він щойно обговорював погоду. Я ледь помітно кивнула у відповідь, намагаючись приховати, як сильно тремтять мої руки. Звичайно ж, він навіть не подивиться в мій бік, промайнуло в голові. Просто робитиму все, що він скаже, і все. Професор Артеміус продовжував розподіляти пари, а потім пояснив завдання – створити базову захисну руну. Кайл мовчки дістав пергамент та чорнило. «Ти маєш якісь пропозиції?» – запитав він, навіть не повернувши голови в мій бік. «Ні, Кайле, я робитиму так, як ти скажеш», – тихо відповіла я. «Добре, тоді слухай». Він почав пояснювати структуру руни чітко та лаконічно. Я уважно слухала, дивуючись, наскільки легко він пояснює такі складні речі.
Після уроку Кайл, зібравши свої речі, звернувся до мене. Бібліотека одразу після занять. Потім плац для практики. Підходить? Так, звісно, відповіла я, все ще дивуючись тому, наскільки він прямолінійний. І ще одне, Вейн. Кайл трохи затримався. Якщо нам потрібно буде зустрітися раніше домовленого часу, я залишу тобі невеличкий знак. Льодяну кульку. Зрозуміло? Я здивовано кивнула. Льодяні кульки здавалися таким дивним, майже дитячим символом для такого могутнього мага. Розділ другий. Бібліотечні зустрічі та крижана обіцянка. Бібліотека стала нашим щоденним притулком. Після обіду, коли більшість студентів поспішали до гуртожитків чи на прогулянки, ми з Кайлом прямували до найдальшого кутка старого читального залу, де високі полиці з давніми фоліантами створювали відчуття усамітнення. Перші дні були справжнім випробуванням для моїх нервів. Я постійно намагалася триматися на певній відстані, уникаючи будь-якого фізичного контакту, і відповідала лише по суті. Кайл терпляче пояснював мені складні аспекти рун, ділився своїми знаннями та спостереженнями. Його голос був спокійним і рівним, а його пояснення настільки чіткими, що навіть найскладніші концепції здавалися зрозумілими. Іноді, коли він схилявся над пергаментом, щоб показати мені правильне накреслення символу, його лікоть випадково торкався мого. Кожен такий випадковий дотик викликав у мене внутрішній спалах. Я миттєво відсувалася, відчуваючи, як ніяковість розливається по моєму обличчю гарячим рум'янцем. Кайл, здавалося, не помічав цього або ж майстерно ігнорував мою реакцію, продовжуючи говорити про магічні вібрації чи астральні проекції. Я ж, у свою чергу, дивувала його своєю уважністю до деталей та здатністю знаходити нові інтерпретації вже відомих символів. Я бачила, як він іноді зупинявся, замислено дивлячись на мої нотатки, а потім кивав, ніби щось усвідомивши. Мені подобалося це відчуття. Відчуття, що я можу бути йому корисною, що мої думки цінуються. Це було незвично. Одного дня ми працювали над особливо заплутаною руною, яка вимагала абсолютної точності. Кайл сидів поруч, нахилившись так близько, що я відчувала тепло його тіла та ледь вловимий запах магічного пилу та свіжого паперу. Він взяв мою руку, щоб направити мій палець по контуру руни на пергаменті. Його великий палець мимоволі торкнувся моєї долоні, мене пронизав електричний розряд.
Я різко видихнула, а моє серце забилося так сильно, що, здавалося, його чутиме весь читальний зал. Я миттєво відсмикнула руку, почуваючись абсолютно збентеженою. «Вибач», – ледь чутно прошепотіла я, дивлячись на свої руки, що тремтіли. Кайл підняв голову, і вперше я побачила в його блакитних очах не байдужість, а легке здивування, а потім щось схоже на ледь помітну посмішку. «Все гаразд, Вейн», – сказав він, його голос був тихим, майже лагідним. Просто хотів показати точність руху. Руноведення вимагає не тільки знань, а й твердості руки. Він знову взяв мою руку, цього разу повільніше, ніби даючи мені час звикнути. Цього разу я не відсмикнула. Його пальці були сильними, але водночас обережними. Коли він повільно вів мою руку по пергаменту, показуючи правильний напрямок лінії, я відчувала, як моє тіло напружується, але водночас і розслабляється поруч із ним. Це було дивне, нове відчуття. Після уроку, коли ми відпочивали в тіні старого дуба на плацу, Кайл несподівано запитав, дивлячись на мене з тією ж незрозумілою м'якістю в погляді. «Вейн, ти не закохалась в мене часом?» Ці слова застали мене зненацька. Я аж здригнулася. Моя внутрішня стіна, яку я так ретельно будувала, затріщала. «Ні, Кайле», – відповіла я, намагаючись, щоб мій голос звучав впевнено, хоча в горлі застряг клубок. «Навіщо ти це питаєш?» «Просто ти не така, як інші дівчата. Ти не намагаєшся справити на мене враження, не заглядаєш в очі з обожнюванням. Це незвично. Можливо, я просто розумію, що мої шанси сподобатися тобі мізерні, тож не витрачаю на це час. Спокійно відповіла я, хоча в глибині душі відчувала дивний щем. Я так прагнула здаватися байдужою, що майже повірила в це сама. Кайл задумливо подивився на мене. «Гаразд, Вейн», – сказав він через деякий час. «Тоді укладемо угоду. Якщо так станеться, що хтось із нас закохається, нехай інший подарує йому льодяну троянду. Це буде нашим потаємним знаком. Згода?»
Згода, Кайле, серйозно відповіла я, хоча в глибині душі відчула ледь помітний холодок. Це було дивне відчуття. Ніби ми грали в гру, правила якої були дуже важливими, але їхній справжній сенс був прихований десь дуже глибоко. Я й гадки не мала, наскільки ця гра виявиться важливою. Час минав, ми успішно склали іспит з руноведення, наша пара отримала одну з найвищих оцінок. Незважаючи на початкову напруженість, між нами виникла своєрідна повага, заснована на спільному інтересі до магії та інтелектуальному партнерстві. І я не могла заперечувати, що мені подобалося проводити час із ним. Наші зустрічі перестали бути лише навчанням. Вони стали моєю щоденною очікуваною подією. Розділ третій. Бал та розбиті сподівання. Наближався щорічний осінній бал академії. Зазвичай я не надавала цим подіям особливого значення, завжди знаходилось щось цікавіше. Нова книга з історії магії, дослідження давніх рун, тихі розмови з Лізою про останні відкриття в астрології. Бали були для тих, хто прагнув уваги, блискучих вбрань та інтриг. Я ж у своїй простій, але охайній сукні звикла непомітно займати місце десь у кутку, спостерігаючи за метушнею навколо. Цього року я очікувала того ж. Але мої плани змінилися в одну мить. Я щойно увійшла до великої зали, наповненої сяйвом сотень чарівних ліхтариків, що висіли високо під стелею, коли відчула на собі чийсь погляд. Він був настільки інтенсивним, що змусив мене підняти голову. Біля головних дверей, немов витончена з мармуру статуя, стояв Кайл Рейвен. Він був одягнений у елегантний темний костюм, який ідеально сидів на його високій атлетичній фігурі, підкреслюючи широкі плечі. Його світле волосся було трохи скуйовджене, а блакитні очі сяяли у світлі кришталевих люстр, від чого здавалися ще глибшими. Він був справді вражаючим. І він ішов до мене. Моє серце шалено забилося. Руки похололи, а на щоках, здавалося, розгорівся вогонь. Дівчата навколо, які досі сміялися та фліртували, замовкли, а потім почали перешіптуватися, кидаючи на мене заздрісні погляди. Це була ситуація, якої я найбільше прагнула уникнути.
«Еліано, ти не проти скласти мені компанію цього вечора?» – запитав він, простягаючи мені руку. Його голос був таким же спокійним, як і завжди, але в ньому відчувалась якась нова, ледь помітна м'якість. Я розгубилася, протягнула руку, яка, здавалося, стала невагомою, і поклала її в його долоню. Його дотик був теплим і впевненим. Перший танець здавався мені вічністю. Я намагалася не дивитися йому в очі, зосереджуючись на його плечі та моїх власних незграбних кроках. Проте Кайл вів мене легко і впевнено, і згодом я почала розслаблятися. Ми розмовляли, і, на моє здивування, його дотепні зауваження змушували мене посміхатися. Він не просто був ввічливим, він був справді цікавим співрозмовником. Ми обговорювали нещодавні рунічні розкопки, дивні властивості нових кристалів і навіть його ставлення до магічних мистецтв. Кожна його відповідь була продуманою та глибокою. Його увага була новою. Він не просто дивився на мене. Він бачив мене, слухав мої думки, навіть ті, які я ледь наважувалася висловити. Дівчата, що раніше намагалися зловити його погляд, тепер відкрито дивилися на нас, і це змушувало мене відчувати себе ще більш некомфортною у центрі уваги. Але поруч із Кайлом дивним чином це не здавалося таким страшним. Ми відійшли від галасливого залу на тиху терасу. Свіжий вечірній вітер пестив мою шкіру, а сріблясте світло місяця заливало сад академії. У цей момент я відчула, що кордони між нами, які я так старанно вибудовувала, розмиваються. Можливо, я помилялася, можливо, він справді... Кайл зупинився, його рука все ще була на моїй, і я відчувала пульс його крові. Він повернувся до мене, і його блакитні очі дивилися прямо в мої, проникаючи кудись дуже глибоко. У них не було ні тіні іронії, ні байдужості, тільки якась прозора щирість, яка налякала мене більше, ніж будь-яка його холодність. «Еліано», – промовив він, і його голос був тихим, але настільки виразним, що кожен звук відлунював у моєму серці. «Я думаю, я закохався в тебе».
Ці слова обпалили мене. Я відсахнулася, немов від удару. Обурення та якась незрозуміла біль захлиснули мене. Я так старанно переконувала себе, що я йому не цікава, що він лише бачить у мені ще одну захоплену прихильницю, а тепер «Не смій!» – вигукнула я, і мій голос тремтів від раптового, майже ірраціонального гніву. Ти кажеш це лише тому, що я не бігаю за тобою, як інші. Якби я була такою ж захопленою шанувальницею, ти б дивився на мене з презирством. Це не справжні почуття, Кайле Рейвене. Це лише твоя реакція на мою байдужість. Я не розуміла, чому кажу ці жорстокі слова. Можливо, це був страх. Страх довіритися, страх бути пораненою, страх того, що ці почуття можуть бути несправжніми. Я відчувала себе у пастці, і єдиним виходом здавалося відштовхнути його. Сказавши це, я розвернулася і швидко пішла, залишивши його стояти на терасі під холодним місячним світлом. Моє серце шалено калатало, і я відчувала одночасно біль і якусь дивну гірку перемогу. Я знала, що маю рацію. Він не міг мене кохати. Це була лише його реакція на мою відмінність, а не на мене саму. І з цим гірким усвідомленням я втекла, залишивши за собою зруйнований вечір і, можливо, щось більше. Розділ 4. Тривожний знак. Після балу Кайл зник. По академії поповзли чутки, що його відправили на важливе та небезпечне завдання за наказом правлячого роду. Я ж повернулася до звичайного академічного життя, намагаючись забути про той вечір та свої складні почуття. Я переконувала себе, що вчинила правильно, що мої слова були лише щирістю, а не жорстокістю. Минали тижні, я старанно вчилася, спілкувалася з друзями, але всередині відчувала порожнечу. Іноді я згадувала Кайла, його розгублений погляд на балу, але одразу ж відкидала ці думки, переконуючи себе, що була права. Одного вечора, повернувшись до своєї кімнати, я помітила на своєму письмовому столі щось незвичайне. Це була маленька, ідеально кругла льодяна кулька. Моє серце шалено забилося. Кайл, він потребував моєї допомоги.
Я швидко дістала зі шкатулки ще кілька льодяних кульок, які Кайл колись випадково залишив у мене під час одного з занять. Вони були моїм єдиним зв'язком з ним. Зібравшись з думками, я зрозуміла, що мушу розповісти все викладачам. Спочатку професори скептично поставилися до моєї історії про потаємний символ, але, побачивши мою рішучість та згадавши про важливість завдання, на яке відправили Кайла, погодилися вислухати. Я детально розповіла про нашу домовленість та показала льодяні кульки. Занепокоєні викладачі вирішили зібрати невелику групу досвідчених студентів та вирушили на пошуки Кайла. З'ясувалося, що хлопця дійсно відправили на розвідку стародавніх рун за межами королівства. Його провідник, найманець, якому довірився правлячий рід, виявився зрадником. Він завів Кайла в підземний лабіринт, повний небезпечних істот, і залишив його там на вірну смерть. Розділ 5. Крижані троянди та справжні почуття. Наша група рятувальників швидко дісталася до вказаного місця. Ми пробивались крізь темні коридори підземелля, долаючи пастки та відбиваючи атаки мерзенних створінь. І нарешті ми знайшли Кайла. Він був поранений та знесилений, оточений кількома лютими монстрами. Зав'язалася запекла битва. Я хоч і не володіла такою ж силою, як Кайл або старшокурсники, використовувала свій розум та знання рун, створюючи тимчасові захисні бар'єри та ослабляючи ворогів. Спільними зусиллями ми змогли відбити напад та вивести Кайла з підземелля. Його доставили до палацових лікарів. Я не відходила від його ліжка, чекаючи, поки він прийде до тями. Одного ранку я побачила, як слабкі пальці Кайла водять у повітрі, створюючи крихітні крижані фігурки. Це були троянди. З кожною новою трояндою він ставав все слабшим, виснажуючи свої сили. Я зрозуміла, це була його сповідь. Він кохав мене по-справжньому, і зараз його магія несвідомо виражала ці почуття, виливаючись у крижані символи. Зі сльозами на очах я увійшла до його кімнати. «Кайле», – тихо покликала я. Він ледь розплющив очі і побачив мене. Його слабка рука знову спробувала створити крижану троянду.
Так, Кайле, прошепотіла я, беручи його руку в свою. Так, я кохаю тебе. Щойно я вимовила ці слова, крижані троянди перестали з'являтися. Тіло Кайла розслабилося, і він заплющив очі, але на його губах з'явилася ледь помітна посмішка. Через кілька днів, коли Кайл зміцнів, він покликав мене до себе. Ти сказала, ти справді... Він не міг до кінця вимовити фразу, його голос був ще слабким. Я ніжно взяла його за руку. Так, Кайле, я кохаю тебе. І я помилилася тоді на балу. Твої почуття справжні. Я бачила це у твоїх крижаних трояндах. Кайл міцно стиснув мою руку. Я радий, що ти їх зрозуміла, прошепотів він. Мої почуття до тебе ніколи не були реакцією на твою байдужість. Ти просто інша, особлива, і я більше ніколи тебе не відпущу. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця чудова історія. І напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. І, звісно, хочу подякувати кожному та кожній з вас за вашу неймовірну підтримку. Бо саме ваші вподобайки, перегляди, поширення відео та коментарі дуже допомагають розвиватися каналу і надають мені неймовірної мотивації на пошук та запис нових чудових творів від наших сучасних українських авторів для вас. А попереду ще багато цікавого. Тож зустрінемось у наступних історіях. Ваша Пташка.